Амазонія – це не просто джунглі. Це серце планети, що простягається на мільйони квадратних кілометрів. Тут стільки кисню, що їх називають легенями Землі. Але за цією красою приховується темний бік – хащі, де люди зникають назавжди. У джунглях постійно чути тисячі звуків: пташиний спів, крики мавп, шелестіння змій, рев ягуарів. Але найстрашніше – це тиша. Бо коли Амазонія стихає, значить, вона готує пастку. Тут кожен крок може стати останнім. І навіть досвідчені дослідники зізнаються: відчуваєш, ніби сам ліс стежить за тобою. У глибині джунглів живуть племена, які досі уникають будь-якого контакту з цивілізацією. Деякі з них, за переказами, практикували ритуальний канібалізм. Для них це було способом вбирати силу ворога. Є історії про мандрівників, які зникали безслідно після зустрічі з невідомими племенами. Сучасні антропологи підтверджують: у джунглях живуть десятки племен, які досі не мають жодного контакту з рештою світу. А місцеві легенди попереджають: якщо ти зайдеш на їхню землю, назад не повернешся. Амазонія зберігає таємниці великих цивілізацій. Іспанські конкістадори шукали тут легендарне місто золота – Ельдорадо. Вони розповідали про дороги, вимощені каменем, і величні храми, які раптово зникали серед хащів. Сьогодні археологи знову відкривають те, що довгий час вважали міфом. Під шаром лісу ховаються залишки давніх поселень. Вчені знаходять втрачені дороги, дивні геометричні малюнки і навіть кам'яні вали, які неможливо пояснити. Хто їх збудував і чому ця цивілізація зникла без сліду? Серед річок Амазонії живе справжній кошмар – гігантська анаконда. Довжиною до 9 метрів і вагою понад 200 кілограмів вона здатна задушити навіть каймана чи ягуара. Є легенди про мегазмій, які перевищували 15 метрів і могли перевертати човни. Рибалки розповідають, уночі вода може раптово закипіти, і за мить когось уже стягне під поверхню. На березі знаходять лише сліди боротьби і зламані гілки, рештки ніколи. У цих джунглях навіть маленька істота може стати смертельною. Яскраво жовті і сині жаби з роду дендробатів – одні з найотруйніших істот планети. Їхня шкіра виділяє настільки сильну отруту, що одного дотику достатньо, щоб убити дорослу людину. Місцеві мисливці натирали отрутою наконечники стріл, і навіть поранення означало смерть. Кажуть, що ці жаби отримують отруту з комах, якими харчуються. Тож сама Амазонія створює своїх власних маленьких убивць.
У тропіках ростуть не лише красиві квіти, деякі дерева здаються живими хижаками, серед них душеїтелі, що обвивають інші дерева і буквально висмоктують із них життя. Є й рослини з голками, від дотику до яких на тілі залишаються болючі сліди на кілька днів. Деякі дослідники кажуть, що Амазонія захищає себе навіть на рівні рослин. Іноді здається, що джунглі не просто місце, а жива істота, яка вирішує, хто гідний вижити. Для місцевих племен Амазонія – це світ духів. Вони вірять, що тут мешкають духи предків і створіння, які охороняють хащі. Шамани проводять обряди за аяуаскою, напоєм, що відкриває двері в інший світ. Мандрівники, які брали участь у таких ритуалах, розповідають про видіння й голоси, що йшли просто з джунглів. Вони казали: духи ніби попереджають, не лізьте туди, де вам не місце. Іноді після таких ритуалів люди зникали, ніби джунглі забирали їх назавжди. Амазонія завжди була викликом. Ще з часів конкістадорів до сучасних експедицій сотні дослідників і мандрівників безслідно зникли тут. Хтось загубився в хащах, когось убили отруйні істоти, а деякі просто зникли. Є свідчення, що навіть добре оснащені групи з картами і GPS раптом переставали виходити на зв'язок. Їхні сліди губилися серед дерев і річок. Лише час від часу знаходили уламки човнів чи кинуте спорядження, але людей ніколи. Кажуть, Амазонія з'їдає тих, хто намагається забрати її таємниці. І кожна нова експедиція знає, вона може стати наступною. Амазонія – це не просто джунглі, це інший світ, де людина не головна. Тут панує природа, а духи й легенди не просто вигадки, а частина реальності. Якщо ви наважитесь потрапити сюди, пам'ятайте, Амазонія відпускає далеко не всіх. Підписуйтесь на канал «Мандри у Невідоме». Попереду ще більше історій, які змусять вас дивитися у темряву зовсім іншими очима.